Так, друзяки, у нас на вечерю об'їдення тюлечка і картопелька в мундирах чи в лупині, як в кого називається, не знаю. Закидаємо картопельку, таку гарно трошки промили. Закидаємо в каструльку, беремо води, заливаємо, ставимо на плиту, доводимо до кипіння і варимо. Пробуємо, чи вона м'яка, чи тверда. А тюлечку тако чистимо гарно кишки, хто любить з кишками, може не чистити. Зараз цибульки сюди, олійчику гарненько тако замаринували. І зараз буде отака в нас гарна нямочка. Всім смачного, всім гарної вечері, всім всього найкращого. Ой, щось води мало. Дивіться зараз, то все, трошки забагато. Ну, нічого, думаю, втиснемо туди. Підпалюємо газ. Тако швиденько, раз, раз. Газ горить. Беремо нашу картопельку. Кладемо на плиту. Можемо трошки скрутити, бо воно так сильно не, пара, не палало. Беремо кришку, лише не знаю, де кришка, шукаємо. Отут у нас кришечка десь була, нема. Де?
На баняку, що я буду макарон варити.
Є кришечка, баняк на макарончики, вода кипить. Ще в нас є такий бульончик гарненький. Смакота, об'єднання.